Доброго дня, ви на каналі Щедрий сад та город. Ось наша грядочка. Ось такий у нас лучок уже повибивався. Тобто, що я хочу сказати? Не бійтеся, саджайте, саджайте, тому що ціна пакетика, ну, скільки, п'ять-десять гривень, в залежності від об'єму. Да. Ще є у нас помідори, але вони вже відходять, відходять, да. Але отут біля помідор, дивіться, який укропчик у нас. Ось, да. Бачите, який він шикарний. Да, він просто-напросто набирає, знаєте, в оцій прохладі осінній. Так, це наш експеримент. Пам'ятаєте? Да, позрізали і е, вирощуємо на перо. Так, чим ми сьогодні займалися? Знову садимо цибульку. Цибульку ось ми садимо, садимо. І ще сюди в цей рядочок добавимо, добавимо золи, добавимо ще смородину будемо розмножати. Да, отакі у нас грядочки, все ми зробили. І ось полив. Бачите, як у нас організований на такій подушечці. І, звісно, чорнобривці радують нас. Чорнобривці посіяла мати. Шановні, бережіть друг друга. Життя прекрасне. Хто бажає поради, допомоги, телефонуйте. Пока-пока, вас люблю.